У кожного з нас бувають моменти, коли здається, що нічого не вийде. Сумніви, страх, невдачі, невпевненість – усе це може заважати рухатися вперед. Це не вроджена риса, а навичка, яку можна розвинути. Коли ми починаємо довіряти собі, перед нами відкриваються нові можливості, про які ми раніше навіть не здогадувались.
Не бійся помилок. Помилки – це не поразка, а можливість стати кращим. Кожен, хто досяг успіху, колись зазнавав невдач. Головне – аналізувати свої дії, робити висновки і рухатись вперед. Підтримуй себе, а не критикуй. Часто ми самі собі найсуворіші критики. Замість того, щоб знецінювати свої досягнення, навчися хвалити себе за навіть найменші успіхи. Став перед собою реальні цілі. Щоб повірити у себе, потрібно бачити результат. Починай з маленьких завдань, поступово ускладнюючи їх. Досягнення навіть найменшої мети додає впевненості. Пам'ятай про свої сильні сторони. Кожен має здібності, які допомагають йому досягати успіху. Запиши свої сильні сторони й таланти. Повертайся до цього списку, коли сумніваєшся в собі. Оточуй себе людьми, які підтримують. Спілкування з позитивними, мотивованими людьми заряджає енергією і допомагає вірити у себе. Уникай тих, хто постійно критикує і знецінює твої зусилля. Дій. Навіть якщо страшно, віра у власні сили приходить із досвідом. Чим більше ти діятимеш, тим менше сумнівів залишиться. Головне – не зупиняйся.
Віра в себе – це ключ до успіху. Вона допомагає нам досягати мрій, не боятися викликів і впевнено крокувати до успіху. Навчитися вірити у власні сили значить відкрити для себе безмежні можливості. Адже саме наша рішучість і впевненість в собі визначають, яким буде наше майбутнє.